Добрий день, мої малята! Вітаю вас з початком нового дня та нових знань. Давайте ми сьогодні з вами будемо ліпити овочі, з яких ми можемо зробити салат. Сьогодні ми зліпимо з вами огірочок, ось такий. Зліпимо помідорчик і зліпимо цибульку. Давайте, напевно, почнемо з цибульки нашої. Бачите, яка цибулька? Жовта і трішечки зеленої цибулі. Давайте почнемо. Беремо дощечку. Пластилін. Якого кольору ми беремо? Спочатку жовтий. Жовтий колір. І починаємо ось так, бачите? Руками наш пластилін крутити в коло. А потім ми трішечки його так витягнемо. Катаємо. Так. Ось така кулька в мене вийшла. Тепер ми цю кульку трішечки ось так, пальчиками, ось так, витягуємо. Ось так. Бачите? Ось така цибулька. Тепер візьмемо зелений колір. Нам потрібно буде і для цибулі, і для огірочка. Візьмемо наш ножичок, який потрібен нам для чого? Для пластиліна. Але пам'ятайте, діти, обережно. Відрізаємо. І пальчиками ось такі беремо кусочки, невеличкі шматочки. Ось так, бачите? Я взяла пластилін, поклала його в долоньку і ось так катаємо. Ось так. Перше в нас вийшло. Наступне робимо так само. Беремо невеликий шматочок зеленого кольору. Беремо шматочок ось такий невеличкий, також кладемо в долоньку свою, бачите? І катаємо так само довгий-довгий такий листочок для нашої цибулі. Ось так.
Ось так. Бачите? Давайте ще один зробимо, щоб було три. Також взяли невеликий кусочок, також поклали до долоньки і робимо такий гарний ось паросточок. Ось, бачите? Тепер ми беремо нашу цибулю і ось так приліплюємо до нашої цибулі. Ось так. Ось така цибуля у нас вийшла. Ну, давайте подивимося. Схоже? Схоже. Наступний у нас помідор. Беремо червоний колір. Червоного кольору пластилін. Також відрізаємо невеличкий шматочок. Також кладемо в ручку свою долоньку і розкатуємо його, щоб він получився кулькою. Так, катаємо наш пластилін ось так. Бачите долоньками, як я катаю? Ось так. Ця долонька сюди котиться, а ця сюди. Катаємо кульку. Помідор у нас якої форми? Круглий, правда? Ось так. Отакий в мене вийшов помідор. Нашого помідора також є ось такий чубчик. Давайте ми також зробимо з зеленого пластиліну йому чубчик. Так. Беремо отакі шматочки і трішечки пальчиками зробила ось так, щоб вийшло ось такі штучки. Бачите? Ось так, дивіться. Бачите? Пальчиками. Тепер ліпимо на наш пластилін. Ось так. Один, два, три, чотири і п'ять. Ось такий вийшов помідор наш. Тепер у нас залишився хто? Огірок. Огірок наш повинен бути зеленого кольору. Давайте візьмемо пластилін зеленого кольору.
Також долоньками його зробимо круглої форми. Ні, не круглої. Якої форми у нас огірок? Ану, подивіться, бачите, він трішечки як схожий на овал, але трішки отак зігнутий. Давайте з вами також спочатку зробимо коло, а потім будемо його робити такої форми, якою він повинен бути. Ось, я вже зробила коло. Тепер беремо в долоньки наш маленький м'ячик і ось так розминаємо. Бачите? Отак крутим, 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 розкатуємо наш маленький огірочок. Ось, отакої форми наш огірочок, бачите? Овальна форма. Тепер його трішечки отак згинаємо. Ось так. Ось так. Ось так. Отакий огірочок повинен бути. Бачите? Трішечки зігнутий. І ставимо ножиком на ньому ось такі крапочки, щоб він був схожий на огірочок. Ось такі. Ось так ставимо. Ось так. Отакий у нас гарний огірочок. Давайте ж подивимося тепер, чи вийшов у нас салат, чи ні. Огірочок, цибуля і помідор. Ось такий у нас гарний з вами вийшов помідор. Хто? Салат. Я сподіваюся, що вам сподобалось ліпити ось таку чудову композицію. І що у вас все вийшло. До побачення, мої зайчики! До нових зустрічей!